Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Відео доповнення до Дибіл липня, друга часть. Короче, що ми бачимо, бджоли, їм жарко, вони висять отут. А чого вони висять? А тому що в них недостатньо розплоду. Матка недавно почала сіяти. І судя з того, що ми бачимо, що шансів в нього, ну, взагалі, можна сказати, нульові. Я йому дав меду, короче, там. Дав я йому меду, щоб вони були жирні, щоб кліщ отак пив, пив в них лімфу, пив, пив, напився і здох. А бджола така отряхнулась і о, та похудала, тепер ще легше стане мені літати, дума. Ну, ви зрозуміли суть. Бджоли повинні бути жирні і тримати кліщ. Удар. О, до речі, я меду з нього скачав, просто, блін, нереально, блін, капець, ось воно. Так, і що ми робимо? 8 липня. Перспективи плачевні. Ну, як то кажуть, шанси є, якщо ми не будемо надіятися на цю матку, яка, до речі, дуже правильно получилась. І будемо її витягувати, як то кажуть, з того світу. Пилок у нього перга є. Подивіться, як бджоли кучкуються на рамки. Це означає, що там яйця рівномірно розподілені, ніхто не біга. Так і є. Суточний розплід тільки почався. Мені один пацан написав, що треба дати печатного. Ну нема печатного. Будемо давати суточний. Нема з нуклеусів. Вихватимо остатки життя цих бджіл. Дамо йому 3 рамки відкритого розплода, сутки двоє. Рамка перги. Шановні глядачі, заженемо цим оцих бджіл всередину їх обслуговувати. І наша чудодійна рамка розпечатаного меду. Шановні глядачі, повернемося до нього через днів 10, поки вони його це все запечатають. А там, як то кажуть, буде видно. До речі, крайня рамка, вона З того боку теж з медом. Шановні глядачі, будемо робити хоч що-небудь, щоб його витягти. А ви пам'ятайте, що своїм бухлом знову з вами Pasika Help.